Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот номер двадцять. Основу лоту складають бренди Levi's та Lee Cooper. Також буде одна або дві одиниці від Guess. Лот складається з двох блоків і вони по різній ціні. Перший блок це буде дев'ятнадцять одиниць по вісімнадцять євро. Це будуть джинси, худі, шорти та світшоти. І другий блок це буде десять одиниць по ціні дев'ять з половиною євро. Це будуть футболки, футболки довгий рукав та сорочки. Ось зараз ми будемо показувати це Guess. Одна або дві одиниці в лотах Guess. Розміри в лотах різні, всі моделі ходові. Футболки Levi's. Це дві футболки за ціною однієї. Вони будуть ось так упаковані. Тобто на лот у вас буде чотири футболки, а заплатите ви тільки за дві. Худі від Levi's, джинси Lee Cooper. Також, якщо вам якась одиниця не підходить або не маєте клієнта на певну модель, ми маємо невеличкий обмінний фонд, тому зможемо запропонувати обмін. Ось зараз показуємо поло від Lee Cooper, воно також по ціні як футболка дев'ять з половиною євро. Це колекція весна-літо, котон тоненький. Також переглядайте наші попередні відеоогляди та обирайте ідеальні лоти для своїх магазинів. Джинси Lee Cooper, футболка від Levi's, шорти це в нас Levi's також. Ще одна одиниця від Guess. Дві футболки від Levi's, дві по ціні однієї. Це лот номер двадцять, чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків. Перший блок це буде дев'ятнадцять одиниць по ціні вісімнадцять євро і другий блок десять одиниць по ціні дев'ять і п'ять євро за одиницю. Саме цей лот може бути ваш.